Медичний туризм розвивається у лікарні імені Пирогова. У медичному закладі жінки можуть отримати повний медичний супровід від планування вагітності та генетичних консультацій до перинатального спостереження і народження дитини. Саме комплексний підхід, доступність обстежень і сучасні можливості у центрі приваблюють пацієнток не лише з України, а й за кордону.
Аліна Назаренко на 28-му тижні вагітності. Жінка 8 років проживає в Таїланді, а кілька разів на рік приїздить до рідного міста до батьків. Під час одного з таких візитів вона дізналася про сучасне обладнання в Центрі планування сім'ї та медико-генетичного консультування лікарні імені Пирогова.
Такий подарунок для батьків захотіли подарувати гарні фото малюка, тому що скоро від'їзд. І сестра мені переслала новину, яку знайшла в соціальних новинах, про те, що в Вінниці в лікарні імені Пирогова є такий новий апарат УЗД. І я сказала, це обов'язково. Ми прийшли і дуже задоволені, знаєте, відношенням лікарів і щасливі з того, що в такий важкий для країни час є така чудова техніка, що батьки спали спокійно, знаючи, що їхні діти здорові.
Це перша вагітність пані Аліни, тож для жінки важливі не лише обстеження, а й комплексний медичний супровід. Жінка розповідає, у Таїланді подібний рівень послуг здебільшого доступний у приватних клініках. Натомість у Вінниці у лікарні імені Пирогова можна отримати консультації та пройти необхідні дослідження в одному медичному закладі. Саме тому дедалі більше пацієнток, зокрема й за кордону, обирають українську медицину.
Пацієнтки зараз не проблема записатися на консультацію до фахівця, не проблема навіть в телефонному режимі узнати чи записатися на те ж саме ультразвукове дослідження, чи на консультацію любого акушер-гінеколога. На сьогоднішній день всі наші кваліфіковані лікарі мають можливість надати такі хороші якісні послуги завдяки своїй кваліфікації, ну і тим інструментам, які в них в руках.
Центр планування сім'ї та медико-генетичного консультування лікарні імені Пирогова – це великий структурний підрозділ, де жінок супроводжують на всіх етапах – від планування вагітності та генетичної консультації до перинатального спостереження і народження дитини. Тут доступні різні види обстежень, зокрема ультразвукова діагностика, амніоцентез та інші додаткові дослідження. Аби отримувати послуги на високому рівні, тут постійно оновлюють медичне обладнання, як от УЗД-апарат минулого року.
Це дійсно один з найсучасніших УЗД-апаратів в Україні та й в цілому світі. Це апарат експертного класу. Цей апарат має високу якість зображення, сучасні доплерівські режими, 3D, 4D візуалізацію та технології штучного інтелекту, що досить спрощує час обстеження пацієнтів, Якість візуалізації покращує.
Фахівці центру проводять комплексну оцінку стану майбутньої матері та плода, аналізують можливі ризики і за потреби призначають додаткові дослідження. Це дозволяє своєчасно виявляти або виключати генетичні й хромосомні порушення, а також контролювати перебіг вагітності на різних етапах.
Якщо ми діагностуємо якісь вроджені вади розвитку або, наприклад, ну, відповідні стани, наприклад, внутрішньоутробного інфікування, тобто підозра на інфекцію, яка може сприяти негативно розвитку дитині, і це буде виливатися в затримку розвитку плода, тоді ми можемо робити, маючи такі сучасні апарати, виконувати процедуру амніоцентез.
У лікарні імені Пирогова медичний туризм розвивається активно. По медичну допомогу сюди приїздять не лише з Вінниччини, а й з інших регіонів України та за кордону. Пацієнток приваблюють доступність та високий рівень послуг, комплексний підхід і можливість отримати повний медичний супровід в одному закладі. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.